Дмитро Костюк нарешті опам'ятався та вирішив розібратися з ВІА Грою. На прес-конференції продюсер та засновник одного із найпопулярніших гуртів на теренах СНД розповів про думку щодо ситуації, яка склалася. Так Костюк рішуче спростував інформацію про начебто виграний суд Костянтином Меладзе наприкінці серпня цього року.
Дело перейдет уже чисто, к сожалению, в уголовную плоскость, и которую уж точно я доведу до конца. Ну, вы понимаете, о чем я говорю, да? То есть фальсификация там какого-то решения, какого-то суда. То есть это будет... Вот сейчас скандал происходит, тогда это будет, я уже не знаю, тогда уже точно это в трагедию перейдет.
За словами Костюка, усі права на гурт він викупив у рекордингової компанії ще на початку 2000-х та поділив їх із Меладзе. Однак права на саму назву і логотип належать Костюку. Таким чином, постає питання, чи може тепер відомий композитор створювати гурт у той час, коли Костюк набрав його ще навесні цього року.
Я также выкупил права авторские Константина за свои деньги и ему их отдал, потому что Sony заключила, ну мы тогда были неопытные, заключили такой контракт, по которому название, все песни, образы девушек на весь срок охраны авторских прав навсегда оставались Sony Music.
ВІА Гра Костюка складається із двох дівчат – блондинки та брюнетки. Найближчим часом продюсер обіцяє презентувати і вокалісток, і їхній дебютний кліп. Пісні ж для гурту пишуть молоді композитори. Між тим, Дмитро не заперечує грандіозного внеску Меладзе у становлення ВІА Гри та запевняє, що буде відраховувати кошти за виконання старих хітів. До слова, усі права на пісні Girls Band належать Костянтину. Костюк та його юристи передбачають, що тяганина за ВІА Гру може тривати більше року. Як вживатимуться весь цей час дві ВІА Гри та чи не буде їх забагато, поки що невідомо.